Добрий день, добрий день, добрий день усім вам.
І батькам, і малюкам.
Добрий день усім вам. Ой, а чому це ми співаємо?
Тому що лунає музика.
Діти, а ви знаєте, за допомогою чого створюється музика?
Музика створюється за допомогою музичних інструментів.
Діти, а які ви знаєте музичні інструменти? В нас за ширмою сховались і гармошка, і маракас.
Є гітара, й піаніно, й кругловидий барабан.
Всі музичні інструменти, всі готові працювати.
Вас, усміхнених маляток, будуть розважати. Діти, пропонуємо вам уявити себе музикантами.
Тож уважно дивіться на картинку, називайте зображений музичний інструмент і уявляйте, ніби ви на ньому граєте. Розпочнімо. Діти, ви молодці, дуже гарно грали на музичних інструментах.
Малята, ви чуєте? Чарівна музика запрошує нас на прогулянку до лісу.
А чи здогадаєтеся ви за допомогою музики, кого саме ми зустріли в лісі?
Нумо рухатися разом із звірятами.
Сонце в вікна зазирає, літо лагідно вітає.
Утворімо, дітки, коло, заспіваєм пісню хором.
Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Діти, ви були уважні? А на якому інструменті грало маленьке козеня?
А куди ще нас запросила музика?
А кого ж ми зустріли в лісі?
А на яких музичних інструментах ми сьогодні грали?
А які музичні інструменти є у вас вдома? Ми залюбки переглянемо ваші відео. Тож чекаємо з нетерпінням.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!